Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема нашого уроку – святковий календар осені. Ми сонечко вітаємо, встаємо разом з ним, зарядку починаємо під небом голубим. Головне, щоб небо було мирним. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Що це? Це осінь. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівниця, царівна, осінь. В школах дзвоник продзвенів, школярів дів знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Правильно, це місяць вересень. Каплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад, що за місяць? Листопад, правильно. Наступна загадка. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Що це за місяць? Це місяць жовтень, правильно? Він усе розфарбовує в свої яскраві кольори. Крім багатих урожаїв, осінь має ще й багато свят. Пропоную сьогодні вам ознайомитися із святковим календарем осені. Пригадай, яким святом розпочинається шкільний рік? Правильно! Новий шкільний рік починається святом День знань. А коли він відзначається? Це свято відзначається 1 вересня, коли ми йдемо до школи. 1 жовтня відзначають День захисників та захисниць України. Це свято мужніх та хоробрих воїнів. Усі ми вітаємо тих, хто боронив і боронить свободу України та мир в нашій країні. Свято бере початок з часів, коли українці захищалися від постійних ворожих нападів. Волелюбний народ був змушений боронити життя своє і своїх рідних. Так мирні селяни перетворилися в сміливих, загартованих воїнів, яких почали називати козаками, що означало «вільна людина».
Тому це свято ще називають Днем українського козацтва, коли козаки збирали Велику Раду, на якій обирали гетьмана, та визначалися з планами на майбутнє. Козаки славилися силою, спритністю, умінням дружити. Їх найулюбленішою твариною був кінь. У багатьох піснях, переказах він є братом та бойовим товаришем. Будь ласка, вивчіть цю мирилку і при нагоді скористайтеся нею. Козацька мирилка. Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки. Ось така цікава козацька мирилка. До Дня захисників та захисниць України школярі готують листівки зі словами вітання. Слава Україні! Героям слава! Поцікавтеся і підготуйте розповідь про захисників вітчизни у своїй родині, якщо такі є. Можливо, хтось із ваших близьких чи знайомих. 9 листопада – День української писемності та мови. Для нас важливо знати і берегти державну мову України. Про це написано в основному законі країни – Конституції України. Обговоріть, яку книжку ви вперше прочитали українською мовою. Якими словами ви можете привітати однокласників зі святом? Правильно, це слова «вітаю», «поздоровляю», ще «прийми щирі вітання», «вітаю тебе з», називаючи свято, з яким саме днем. Давай пригадаємо, що цікавого для вас було на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Як будете застосовувати нові знання чи навички? Будь ласка, оціни свою роботу на уроці будь-якою цеглинкою. Вам за увагу! Ви гарно попрацювали!